Вітаю! З вами AlexMosevych. І це друга серія Трансерфінг ступінь перший, або тепер ми будемо це називати рівень 1, який називається Простір варіантів. Отже, друга серія після анотації Простір варіантів Трансерфінг реальності 1. Усім тим, хто заблукали, приунили і странникам присвячено. Передмова. Любий читач, ви, безсумнівно, як і усі люди, хочете жити комфортно, у достатку, без хворіб і потрясінь. Однак життя розпоряджається по-іншому і крутить вами, як паперовим корабликом у бурному потоці. У погоні за щастям ви вже спробували немало відомих способів. Чи багато вам вдалося добитися у рамках традиційного світосприйняття? У цій книзі йде справа про дуже дивні і незвичайні речі. Усе це настільки шокує, що не хочеться вірити, але ваша віра і не потребується. Тут приводяться методи, з допомогою котрих ви зможете усе перевірити самі. От тоді ваше привичне світосприйняття рухне. Трансерфінг – це потужна техніка, яка дає вам владу творити неможливе, а саме управляти долею. Ніяких чудес не буде. Вас очікує дещо більше. Вам доведеться впевнитися, що невідома реальність набагато дивовижніша, ніж будь-яка містика. Є багато книг, які навчають, як добитися успіху, стати багатим, щасливим. Перспектива заманлива. Хто ж цього не хоче? Але відкриваєш таку книжку, а там якісь вправи, медитації, робота над собою. Зразу стає якось тоскливо, сумно, печаль. Життя і так суцільний екзамен, а тут пропонують знову напрягатися і щось з себе видавлювати. Вас запевняють, що ви не ідеальні, а тому повинні змінитися, інакше розраховувати нема на що. Можливо, ви не зовсім задоволені собою, але у глибині душі вам зовсім не хочеться себе змінювати. І правильно, що не хочеться. Не вірте нікому, хто говорить, що ви не ідеальні. Чому ви вирішили, що хтось може бути краще за вас, і що хтось краще за вас знає, яким вам треба бути? Вам не потрібно себе змінювати. Вихід зовсім не там, де ви його шукаєте. Ми не будемо займатися вправами, медитаціями і самокопанням. Трансерфінг – це не нова методика самопокращення, а принципіально інший спосіб мислити і діяти так, щоб отримати бажане. Не добиватися, а саме отримувати. І не зараджувати собі, а повертатися до себе.
Усі ми здійснюємо в житті багато помилок, а потім мріємо про те, як було би гарно повернути минуле і все виправити. Я вам не обіцяю у дитинство плацкартний білет, але помилки... Отже, я вам не обіцяю у дитинство плацкартний білет, але помилки можна виправити. Притому це буде схоже на повернення в минуле, навіть скоріш всього вперед в минуле. Зміст цих слів вам стане зрозумілий лише до кінця книги. Ви не могли ніде чути або читати про те, що я збираюсь вам розказати. Тому готуйтеся до надзвичайностей, наскільки надзвичайних, настільки і приємних несподіванок. От. Далі буде глава 1, модель варіантів. А з вами був AlexMosevych. Ми говорили про трансерфінг реальності українською мовою. Це був перший рівень, простір варіантів, серія друга. Скорочено можна шукати за хештегом TransurfingST1, що означає Stage 1, тобто рівень перший, UA. І другий хештег серія 2. Бажаю вам приємного керування реальністю.